З мене досить. Ти завжди п'яна. Я подам на розлучення, коли я встигла вийти заміж. Сідає в таксі стара бабця з автоматом. Таксист здивовано питає, що це ви, бабусю, та й з автоматом. Такі часи настали, гвалтують. Та хто ж вас таку стару гвалтувати буде? Бабка заряджає автомат і підморгуючи говорить таксисту, а ти і будеш. На м'ясокомбінаті. Одна корова запитує іншу. Ти тут вперше? Ні, блін, удруге. У цей непростий для всього світу час, коли руйнується уклад, закриваються кордони, зупиняється транспорт. Скажіть мені чесно і без паніки, ви вікна перед Великоднем мити будете? Випадок в маршрутці: чоловіче, заберіть свою собаку, а то мені блохи скачуть, тузік, відійди, не бачиш, в жінки блохи. Їздили вчора на екскурсію на хлібзавод. Тепер я не їм хліб. Сьогодні були на м'ясокомбінаті. Тепер я не їм м'ясо. Завтра екскурсія на лікероводочний. Я не їду. Мама, що потрібно робити, щоб зберегти здоров'я і хороші відносини з чоловіком, вчасно закривати рот, донечко. Алло, кума, ти чого ходиш на цвинтар, у тебе ж ніхто не помер, гуляти туди ходжу, там ніхто не кашляє. Повісьте, будь ласка, куртку, не повішу, у вас немає петельки, ну, хоча б за капюшон, не повішу, у вас немає петельки, ну, зараз же спектакль почнеться, не почнеться, он сидять актори і всі пришивають петельки. Ким будеш? Одягатися на карнавал. Шреком, маску купив, поки ні. А тим ким будеш? Красунею, маску купила. Маленький Вовочка дивиться, як тато фарбує скло. Мама його повчає, дивись, Вовочко, і вчися, підростеш, татові допомагатимеш, а що, він до того часу сам не дофарбує. Спробуйте один день говорити правду, і вже до вечора. Ви будете безробітний, самотній, проклятий і покинутий інвалід, що лежить в реанімації. Уночі поліція зупиняє п'яненьку дамочку, куди поспішаємо, на лекцію, хто ж в такий час лекції читає, чоловік. Не розумію, чому штани, в яких краще за все лежати на дивані, називаються спортивними. Турист підходить до фермера, вибачте, чи не дозволите мені пройти через ваше поле? Інакше я не встигну на останній потяг, йди звичайно. А якщо мій бик тебе побачить, то встигнеш і на попередній. Любий, ти чому нічого не робиш, все, що не робиться, все на краще. А ви теж помітили, яка чудова весна цієї зими? Ніколи не смійся з цигана, що їде на велосипеді. Це може бути твій велосипед. Донечко, цей хлопець сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж, а мені не потрібен красень, я не про те. Пожалій хлопця, йому і так дісталося від життя. Не дарма, обручку одягають на той палець, з якого все життя беруть кров. Як я вас впізнаю, вам назустріч буде йти жіночка, і ви подумаєте, лиш би не вона.
Так от це буду я. Боїшся стрибати з парашутом? Так, стрибай без нього. Коли у вас з'являється спокійна хвилинка без тривог, турбот і неприємностей. Не тіштеся, життя просто перезаряджає рушницю. Милий, що це за тест 10 з хвостиком? Тест на IQ може мені пройти. Та вже не треба. Після 30 днів карантину Шотландія, повернулись дикі кози, Венеція, повернулись дельфіни, Україна, повернулись злидні 90-х. Операційна. Медсестра кричить, у нього з'явився пульс, він повертається. Тут лікар вирубає електрику, повертатися. Погана прикмета. Коли дитячі психологи були не потрібні. Мама одним пучком кропиви дієво очищувала карму, відновлювала ауру і знімала негатив. Чоловік з дружиною дивляться фільм жахів. На екрані з'являється монстр. Дружина: ой, мама. Чоловік: впізнала, так. Лікарю, ви пам'ятаєте, що порекомендували мені від депресії? Так, звичайно, завести коханця, от, то тепер самі поясніть моєму чоловіку, що я лікуюсь. Один хлопчик не вмів вимовляти слово «шість». Прийшов якось одного разу в магазин і каже продавцю: дайте мені 7 пачок масла, одну не треба.